Василь Симоненко, лебеді материнства. Мріють крилами з туману, лебеді рожеві, сиплють ноші лимані, зорі сургучеві, заглядає в шибку казка, сивими очима материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду. Не пущу тебе колиску, сину, гойдати, прибивайте до колиски лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під ві. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево. Золотим сузір'я, Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою Приспані тривоги. у хвільні смеркання мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать, У сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину, можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і біля вахата. Якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України. Тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть, можна все на світі вибирати сину, Вибрати не можна, тільки батьківщину.